Чи забрехались? В Грозному та Росавіації плутаються у версіях щодо катастрофи Azerbaijan Airlines. Інформація про те, що літак, який розбився в Актау, змінив курс через нібито атаку безпілотників, є помилковою. Про це повідомляють з посиланням на директора аеропорту Грозний Альві Шахгірієва в коментарі Регнум. За словами Шахгірієва, Ембраєр, який летів рейсом Баку - Грозний авіакомпанії Azerbaijan Airlines, змінив курс через грозу ще до початку атаки безпілотників. Директор аеропорту сказав наступне. Цей літак пішов від нас ще до введення плану «Килим». Літак увійшов у зону нашого аеропорту і тричі заходив на посадку, проте приземлитися не зміг через погані погодні умови, через туман і низьку хмарність не зміг сісти. Командир повітряного судна сам прийняв рішення піти на запасний аеродром, повідомив нашим диспетчерам, що йде на Баку. Потім змінив рішення і вирушив на Актау. У тому ж числі він додав, що командир літака під час перебування у зоні відповідальності аеродрому Грозний не передавав жодної інформації про технічні несправності або проблеми на борту. Додамо, що перед цим глава Росавіації Дмитро Ядров заявив, що літак нібито не міг приземлитись через погодні умови та введений план «Килим». Тим часом Україна закликає до справедливого розслідування катастрофи літака в Казахстані. Це не дасть Росії уникнути відповідальності за траде... за трагедію. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Катастрофа літака азербайджанських авіаліній жахлива. Висловлюємо співчуття Азербайджану. Показово, що російські ЗМІ одразу почали брехати про причини катастрофи, а також те, що Росія змусила пошкоджений літак летіти через море.
Міністр не виключає, що швидше за все це була спроба приховати кінці в воду, знищити докази свого російського злочину. Глава ем зе ес додав, що чим більше з'являються фото та відео з салону літака та після його падіння, тим більше вони вказують саме на пошкодження від російської зенітної системи. Сибіга зазначив, що Україна закликає до справедливого та неупередженого розслідування, щоб забезпечити притягнення винних до відповідальності. Він констатував, що маємо не дати Росії брехати, уникати відповідальності чи перекладати провину. Також в Азербайджані озвучили перші дані щодо причин катастрофи. Кажуть про фізичне зовнішнє втручання. Азербайджанський пасажирський літак «Embraer сто дев'яносто», що виконував рейс Баку - Грозний, розбився через фізичне та технічне зовнішнє втручання. Про це повідомляє компанія-власник літака Azerbaijan Airlines із посиланням на попередні дані розслідування. У компанії заявили, що з двадцять восьмого грудня призупинено польоти з Баку до восьми аеропортів Росії, переважно на Північному Кавказі, але не тільки. Зокрема, азербайджанські літаки припинять польоти до аеропортів міста Мінеральні Води, Сочі, Волгоград, Уфа, Саратов, Нижній Новгород, Владикавказ. Йдеться у заяві авіакомпанії наступне, що це рішення прийняте відповідно до рішення Державної служби цивільної авіації Азербайджану, ґрунтується на попередніх результатах розслідування катастрофи літака Embraer сто дев'яносто, що виконував конкретний рейс азербайджанських авіаліній Баку - Грозний, через фізичне та технічне зовнішнє втручання, а також враховує потенційні ризики для безпеки польотів. Зазначається, що призупинення польотів стосується усіх азербайджанських авіакомпаній і триватиме до завершення остаточного розслідування. Раніше Азербайджан вже призупиняв, призупинив польоти з Баку до Грозного і Махачкали. І російські ЗМІ з посиланням на туристичних операторів повідомляють, що польоти до Грозного і Мінеральних вод також призупинила дубайська авіакомпанія Fly Dubai. п'ятдесят шість тисяч ще неопізнаних у Ростові. У перехопленій українською розвідкою розмові мешканець Білгородської області обговорює величезні втрати окупантів у злочинній війні проти України. Далі почуємо.
Наш общий знакомый один сказал, пятьдесят шесть тысяч ще неопознанных в Ростове.
Казав мені наш знайомий один, казав п'ятдесят шість тисяч ще невпізнаних в Ростові. Там руку знайшли, там ногу знайшли.
Там руку знайшли, там ногу знайшли.
ГУРМО України нагадує, за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Під час удару «Хаймерс» по штабу Росії у Запорізькій області були ліквідовані не тільки офіцери, окупанти не дорахувалися ще і ста п'ятдесяти солдатів. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Ми ще не сказали про решту – сто п'ятдесят окупантів, втрат серед ворожих військ. На сто п'ятдесят осіб поменшала кількість тих, хто намагатиметься воювати проти України.
Крім того, за даними Волошина, сили оборони знищили декілька Б Б М та пошкоджені три танки. Щодо удару по штабу Росії у Запорізькій області, то нагадаю, що двадцять сьомого грудня стало відомо, що сили оборони вдарили по базі російської армії в Запорізькій області. І, як розповіли розвідники, одразу після початку польової наради окупантів по скупченню російських офіцерів Зе Ес У завдали високоточного удару «Хаймерс». А після прибуття групи евакуації загарбників атакували ударні дрони українських сил безпеки та оборони. Зокрема, були ліквідовані три російських офіцера, капітани сто тридцять п'ятого мотострілецького полку та четвертої гвардійської військової бази Збройних сил Росії. Чи є загроза обстрілу? Сьогодні в акваторії Чорного моря не фіксувалися ознаки підготовки Росією до ракетного удару по Україні. Проте для повного розуміння картини треба аналізувати ситуацію в небі. Про це в етері телемарафону заявив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, в Чорному морі другу добу поспіль перебуває один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр», загальний залп до чотирьох одиниць.
Було. Речник зазначив, що це підводний човен, який чергує у районі Новоросійська, де, ймовірно, виконує завдання з охорони цього пункту базування.
Для того, щоб побачити ознаки підготовки до якихось застосувань, в тому числі морських платформ, які є носіями крилатих ракет, зазвичай треба дивитися в небо в такій ситуації. Тому що, як бачимо, вже тривалий час ворог не застосовує морські носії як самостійний вид озброєння лише в кооперації з повітряною компонентою, коли завдає ударів зі стратегічної авіації.
Речник пояснив, що під час масованих комбінованих атак окупанти залучають морські ракетні платформи, зокрема для навантаження української протиповітряної оборони, і станом на ранок двадцять сьомого грудня відповідних ознак щодо застосування калібрів не було зафіксовано. Критичну інфраструктуру України захищають дев'ятсот вогневих груп, близько в цифрі п'ятсот з яких це мобільні. Після отримання технічної допомоги всі вогневі групи Нацгвардії стануть мобільними. Про це сказав командувач Національної гвардії України Олександр Півненко, повідомляє з посиланням на його інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Цитую, у нас понад дев'ятсот вогневих груп, з них близько п'ятсот мобільних вогневих, решта стаціонарні, сказав Півненко. Він розраховує на поліпшення якості роботи вогневих груп і зазначив, що коли отримаємо технічну допомогу, всі вогневі групи будемо перетворювати на мобільні вогневі, щоб вони могли діяти більш результативно, додав командувач Нацгвардії. За словами Півненка, американська сторона допомагає з посиленням захисту критичної інфраструктури і вже прийшли від них перші машини з цікавим обладнанням. Випробовуємо наразі цю систему захисту, будемо передавати на навчальні центри. Також іноземні партнери допомагають нам з радарами дальнього виявлення для знищення шахедів, розповів командувач Нацгвардії. Півненко зазначив, що вогневі групи Нацгвардії задіяні для ефективної роботи систем протиповітряної оборони, керують ними повітряні сили.
Ми працюємо над їх оснащенням і підготовкою. У групи є планшети, на яких видно, що і де летить. Бувають різні погодні умови, різна висота прольоту шахедів, тому й ефективність різна. Але рівень роботи цих груп зростає, відповідно, зростає рівень захисту нашої інфраструктури.